Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – діагностична робота, числівник як частина мови, тестування. Розгорніть ваші зошити, запишіть дату і тему уроку. Діагностична робота. Числівник як частина мови. Тестування. Ви вже вивчили тему числівник. На минулому уроці ми з вами повторили та узагальнили знання про цю частину мови. І сьогодні перевіримо, як ви засвоїли цю тему. Мета уроку – перевірити рівень засвоєння знань з теми «Числівник як частина мови», з'ясувати можливі недоліки в ході опанування мовної теорії, розвивати увагу, пам'ять, логічне мислення, удосконалювати вміння і навички застосовувати здобуті теоретичні знання на практиці, виховувати старанність у навчанні. Оберіть правильний варіант. Перше питання. Усі слова є числівниками у рядку. А. Один, одиниця, одинак. Б. Два, двійка, подвійний. В. Четверо, четвертий, четвірко. Г. Десять, десятеро, десятник.
Друге питання. На які питання відповідають числівники? А. Скільки? Котрий? Б. Чий? Чия? Чиє? В. Який? Яка? Яке? Г. Хто? Що? Третє питання. Що означають кількісні числівники? А. Ознаку предмета. Б. Порядок предметів при лічбі. В. Кількість предметів при лічбі. Г. Дію предмета. Четверте питання. Кількісними є всі числівники в рядку. А. сім, сто два, перший. Б. Двоє, обидва, сто десять. В. сорок, сотий, три четвертих. Г. двадцять три, вісімнадцять, третій.
П'яте питання. У якому рядку всі числівники збірні? А. Десятеро, сім, шестеро, сорок два. Б. Троє, четверо, трійко, обидва. В. Шостий, дев'ять, тисяча, двійко. Г. Одинадцятеро, вісімнадцятеро, сто три, п'ять. Пропоную відпочити. Фізкульт хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і І вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Продовжуємо працювати. Шосте питання. Що означають порядкові числівники? А. Ознаку предмета. Б. Порядок предметів при лічбі. В. Кількість предметів при лічбі. Г. Дію предмета. Сьоме питання. Порядковими є всі числівники в рядку. А. сім, сто два, перший. Б. Двоє, обидва, сто десятий. В. Сорок, сотий, три четвертих. Г. Двадцять третій, вісімнадцятий, сьомий.
Восьме питання. У якому рядку всі числівники прості за будовою? А. двадцять сім, тридцять, сорок два. Б. один, чотири, десять. В. сто три, п'ятсот вісім, двісті п'ять. Г. п'ятдесят вісім, дев'яносто один, три. Дев'яте питання. У якому рядку всі числівники складні за будовою? А. двадцять сім, тридцять, сорок два. Б. один, чотири, десять. В. сто три, п'ятсот, двісті п'ять. Г. п'ятдесят, дев'яносто, тридцять.
Десяте питання. У якому рядку всі числівники складені за будовою? А. двадцять сім, тридцять, сорок два. Б. один, чотири, десять. В. сто три, п'ятсот один, двісті п'ять. Г. п'ятдесят, дев'яносто, тридцять. Одинадцяте питання. У якому рядку не всі слова числівники? А. один, тридцять, дві десятих. Б. Одиниця, десятка, кілька. В. Трьохсотий, двадцятий, другий. Г. П'ятий, дванадцятий, двоє.
Дванадцяте питання. У якому рядку всі кількісні числівники вжито в орудному відмінку? А. Двома, одним, трьома. Б. Одного, двох, чотирма. В. П'ятьма, п'ятьох, семи. Г. Однієї, трьох, одним. Ви впорались? Молодці! Домашнє завдання – повторити тему числівник. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!